Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», це Марина Данилюк-Ярмолаєва. Олексій Резніков, міністр оборони України, нарешті здався під шквалом критики і написав заяву про відставку. А ще Олексій Резніков на своїй прес-конференції визнав суму, в яку обходиться нам війна щодня. Це 100 мільйонів доларів. Це дуже велика сума грошей, яка дуже тяжко дається кожному, хто їх заробляє і вкладає у бюджет, і не тільки. Давайте не забувати, що нашу війну ще і фінансують грошима західних союзників. І очевидно, що платники податків у наших країнах дружніх теж зацікавлені, щоб ця копійка йшла на діло. Плюс, давайте скажемо чесно, що ця грошова бочка, вона не бездонна ані у нас, ані у наших друзів та союзників. Тому очевидно, що міністру оборони будь-якому, ані Резнікову, ані його наступникам не варто бикувати, коли мова йде про гроші і коли хтось питає, а чи належним чином ці кошти витрачаються. Давайте зацитуємо, що сказав сам Резніков на цій прес-конференції. Отже, що це за гроші, про що йде мова? Резніков підкреслив, що фактично армію забезпечують громадяни України, бо працюють і сплачують податки, які спрямовуються в державний бюджет, а звідти у тому числі на армію. Армія сьогодні найбільший споживач коштів, але ж кошти потрібні на утримання країни в цілому, на інфраструктуру, на відновлення, на підтримку соціально незахищених. Тому треба працювати і платити податки, треба бізнесу бути активним і підтримувати підприємців. Тобто, якщо виходити саме із цієї цитати, платники податків мали повне право спитати, чому яйця у нас вартують 17 гривень за штуку, і інші дуже незручні питання для міністра оборони і його заступників. Так само, очевидно, було дуже слушним запитання, коли ж ви вже нажретеся і ваші родичі, друзі із партії «Слуга народу». Саме тому хочеться передати дуже палкий привіт друзям, весільним гостям і іншим позитивним блогерам, які тижнями виписували про те, які ж критики некомпетентні, які ж ми лицемірні брехуни всі журналісти, коли запитуємо у Резнікова: «Льоша, а де ж наші бабки?» Що цікаво, уже після заяви про відставку Резнікова ці самі позитивні блогери почали відпрацьовувати таку тезу, що Резніков прийшов у абсолютно нереформоване Міністерство оборони, яке не знало до цього жодної реформи за 8 років війни, і, відповідно, він розгрібав ці авгієві конюшні і зробив все, що міг. Зацитую ось один із дописів.
Олексію Резнікову подяка за зроблене, за дипломатію, за керівництво нереформованим за 8 років війни міністерством в найтяжчий період. За терпіння, звісно. Давайте разом повчимо матчастину і згадаємо реально найстрашніший і найскладніший рік для українських збройних сил. Це 2014, коли розпочалася війна, вторгнення Російської Федерації до України, і коли левова частина українських громадян була вне політики, не розуміла, зачем же нам воювати і ругатися з братьями, і багатьом здавалося, що це ж просто от така доля виключно там Донбасу і Криму, а на всій іншій території люди особливі, і їх це не торкнеться. Торкнулося, як ми бачимо, у 2022 році. Так от, саме у 2014 році армію вважали просто зборищем дармоїдів, і коли у Верховній Раді поставало питання, може давайте збільшимо бюджет на оборону, всі казали, ні, зачем, давайте краще дамо гроші там шахтарям, бабушкам, на ремонти доріг, просто там пенсіонерам отвалим по 100 гривень в конверті і так далі. Якщо говорити про армію, то нам дуже бракувало боєздатних частин. Знаєте, варто сказати, що в 2014 році, коли вже були бойові дії на Донбасі, нам навіть бракувало воїнів, які б дозволили собі вистрілити в окупантів. Бракувало моральних сил для цього. Ну і давайте чесно скажемо, що станом на 2014 рік, якщо ти молода людина і ти вирішила робити кар'єру в армії, то всі вважали, що ти бомж, лох і просто неудачник, який просто не поступив на економіста чи юриста, чи в академію СБУ. Чого далеко ходити, варто знайти старе інтерв'ю генерала, рятівника Миколаєва і в цілому, по великому рахунку, півдня України Дмитра Марченка, який розповідав, як він у 10-х роках працював таксистом вночі, щоб мати гроші і продовжувати армійську кар'єру. Ну а для всіх тих, хто думає, що ми тупі, лохи і лицеміри, і просто не бачимо, що Резніков реально робив єдині реформи за всі ці майже 10 років війни, то я пропоную нагадати оцінку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Він давав інтерв'ю Яніні Соколовій восени 2021 року. І що він говорив, кого він вважає найбільш ефективним міністром оборони за всі роки незалежності.
Найбільш ефективний міністр оборони України часів незалежності? Коротенько.
Ух. Ну, мабуть, той, який все ж таки підняв армію з нуля, я буду чесно і казати, яке було пророблена колосальна робота, і в нього було всього достатньо часу, це Степан Тимофійович Полторак. Звісно, ну, прийому, я вважаю, що да.
Який нежданчик для позитивних блогерів, які кажуть, що до Резнікова ніяких реформ не робилося, взагалі нічого не було хорошого із Збройними силами України і так далі. Найцікавіше, що левова частина цих позитивних блогерів раніше працювала на попередню владу і писала оди якраз попередньому президенту. Цікаво, як же ж воно так забуваються старі бодай темники. І знову ж таки, якщо ми говоримо про початкові етапи російсько-української війни, 2015 рік, 2016, то якраз у Міністерстві оборони, яке тоді очолював Степан Полторак, тоді якраз працював такий волонтерський десант. І варто нагадати, що одною з його зірочок був тоді дуже такий відомий, праймовий, дуже елітний волонтер Давид Браун. Це вже пізніше ми вже стали його знати як Давид Арахамія, і це зараз зірка партії «Слуга народу». Саме у той час, під час роботи волонтерського десанту, Давид Браун Арахамія робив собі медійну впізнаваність і, по суті, торував свій політичний шлях, щоб потім стати кістяком нинішньої партії влади.
Ничего себе.
Ну, а тепер давайте по суті, за що ж Резніков отримав свою порцію заслужену критики. Отже, згадуємо суму таку мінімальну потрібну для ведення війни в Україні – 100 мільйонів доларів. І тут же давайте нагадаємо, а якої якості був менеджмент у Міністерстві оборони за часів Резнікова на початкових етапах цієї війни.
5 годин ми просиділи з його командою, він сказав: "Давай переконати американців". Ми почали це робити, і в травні місяці ми з вами отримали перше M777 від Америки, і це відкрило, це був перший game changer, 155 мм артилерії. І це врятувало країну, тому що сьогодні ми воюємо 155-м, 152-го майже практично немає. От такі речі, я би прискорив деякі аргументи. І, до речі, по танках теж певні аргументи мені прийшли пізніше, які я наводив партнерам, і, слава Богу, ми змогли їх переконати.
Тобто сам міністр оборони Резніков, колишній вже, визнає, що варто було багато речей робити набагато раніше. Нагадаю, що до повномасштабного вторгнення він 4 місяці уже був міністром.
От, тобто я би більш драматизував в розмовах з партнерами.
Ну і напевно, я би, розуміючи це, ті виклики, я би почав більше набирати менеджерів, які швидко працюють, тому що в мене, знаєте, що відбулося? Коли Київ потрапив в півоточення, наприклад, команда, яка займалася ресурсним забезпеченням, от, тиловим, назвемо його так, да? Це якраз одяг, бронежилети, шоломи, харчування, паливо. В цілому їх там 200 людей, ну, в тих всіх департаментах. А реально працювало 12. Ну, просто от факт, з яким прийшлося стикнутися.
Тому ми ще раз подякуємо українським волонтерам, небайдужим громадянам, тим самим волонтерам на прес-конференції, яких знову пошпетив Резніков, коли сказав, що ну вони ж тільки там 3% витягують, все ж інша держава. Щира подяка українським волонтерам за те, що вони зібрали гроші, винесли всі воєнторги, і свої, і закордонні, і врятували Київ, тому що, от судячи із розповіді міністра, ми бачимо, що бракувало матеріального забезпечення нашим воїнам, які вели бої якраз таки за столицю України. Але йдемо далі. Фіксуємо. Не секрет, що зараз основа бюджету України, куди ми витрачаємо гроші, це якраз наша війна із Російською Федерацією. Основна функція міністра оборони зараз – це забезпечувати армію. Армію, яка воює без перестанку. І тут треба визнати, що українське Міноборони під керівництвом Резнікова, а до того ще під керівництвом Андрія Тарана, не було готове до війни. Загальна мобілізація у величезних людських об'ємах для Резнікова виявилася абсолютною несподіванкою, тому що на складах Міноборони бракувало одягу, взуття, броніків, шоломів, аптечок і іншого. Тому давайте згадувати, як звичайні українські громадяни теж вигрібали все це різними шляхами в воєнторгах ближніх до нас країн, Польщі, Угорщини, наприклад. І здавалось би, ситуація через 1,5 року мала б покращити, але ні. Ми до цього часу купуємо Збройним силам України машини, дрони, тепловізори та іншу продукцію. А в цей же час Міноборони укладає такі дуже гарні контракти на величезні суми грошей із родичами депутатів партії «Слуга народу». І ці депутати партії «Слуги народу» дуже часто працюють на підприємствах державних зрадників, як, наприклад, Богуслаєв. І ці депутати зі своїми родичами дуже часто роблять такі схеми, як би не дать вертольот ГУРМО, а то не дай же ж Бог цей вертоліт полетить в Маріуполь і забере там партію поранених захисників. Тобто пройшло 1,5 роки війни, пройшло майже 2 роки, коли Резніков очолив це міністерство, і, здавалось би, мали там бути впорядковані контракти і закупівлі, але цього не було зроблено. І це основна претензія до Олексія Резнікова. І у підсумку Кожен собі купує все як може. Хтось збирає на весільний дрон, хтось на машину. І дуже часто на цьому наживаються, знаєте, спекулянти, і наші, і іноземні, для яких війна в Україні стала заробітком. А що от вдавалося Резнікову найкраще на посту міністра оборони, так це робити дуже красиві відео на західній техніці.
Які перші враження? Przepraszam, gdzie jest droga na Moskву?
Потужний, дуже потужний виступ міністра оборони на Леопарді. І дуже, знаєте, хочеться передати палкий привіт ще одній порції захисників Олексія Резнікова, які стверджують, що якби не було Резнікова на посту міністра оборони, то у нас би не було ніяких F-16, Абрамсів, Леопардів, Хаймерсів і так далі. Я хочу нагадати один дуже цікавий факт. Справа в тому, що запити на потребу озброєнь Міноборони формує Генштаб України. Саме в Генштабі України обраховують, скільки техніки нам потрібно, яка техніка саме нам потрібна, які нам снаряди потрібні, із урахуванням бойових дій. А Міноборони має отримати цей список, домовлятися і провести все те, що просить Генштаб. Про цей факт, до речі, відомо з літа 2022 року. Ви пам'ятаєте той епізод, коли радник Офісу президента України Михайло Подоляк почав дуже активно виписувати у власному твіттері до західних союзників пости в стилі «Дайте нам 100-500 хаймерсів, і ми дуже швидко, буквально за 3-4 дня виграємо війну в Україні». І от що саме цікаве, у той момент генерал Мілі дуже так добре пояснив, а як саме генштаби інших держав отримують ці списки. Цитую. «Я можу перерахувати весь список всього, що генерал Залужний просив поставити якнайшвидше. Так що я не знаю, звідки ці цифри, але ми підтримуємо міжнародна спільнота, ставимося до цього дуже серйозно і підтримуємо українських військових настільки швидко, настільки це в людських силах». Тут Міллі вичерпно пояснив, хто і як формує ці списки. Тому оці темники про те, що виключно Резніков там формує запити на F-16 і на Хаймерси, це все повна брехня і маніпуляція. І намагання позитивчиком перебити найбільш кричущі такі претензії до міністра оборони, екс-міністра оборони. Ну, а тепер давайте фінально підсумуємо, чому ж у нас так мало позитиву до пана Резнікова. Нагадаю, що саме цей міністр до останнього впевнював українських громадян, мешканців півночі, мешканців Києва, Київщини, що ніякого вторгнення зі сторони Білорусі не буде.
У своїх повідомленнях в ЗМІ він навіть казав: «Це смішно, це смішно, що на нас нападуть з Білорусі». Це, до речі, було 21 лютого 2022 року. Подібний меседж він повторював на публіку дуже-дуже часто.
Генерал Хренін запевнив мене, що жодних агресивних дій з боку Республіки Білорусь вони не хочуть і не будуть робити, це оборонні навчання. А він запевнив мене, що Збройні сили Російської Федерації в них перебувають тимчасово під час тих навчань. Я звернув увагу на кількість контингенту Збройних сил Російської Федерації, і нам точно відомо, де саме вони знаходяться. Він мене ще раз запевнив, що це тимчасовий момент проведення навчань, які вони були сплановані.
Отакі меседжі, сказані із вуст міністра оборони, одної з топових осіб української держави, розслабили мешканців Київщини, які потім потрапили в жорстку окупацію і пробиралися під обстрілами хто як міг, і дуже часто з печальними фіналами. Окремо, я не знаю, хто саме порадив Резнікову сваритися, а потім і намагатися судитися із українськими журналістами, але це було максимально тупо і немножко по-дебільному, якщо ти все-таки претендуєш на посаду посла у Великій Британії чи в іншій затишній країні. Ну і наостанок ви ж спитаєте мене, а що чекати від Рустема Умерова, настільки це хороший буде міністр оборони, що ж це за людина така, тому що він, в принципі, не сильно піариться поки на публіку. Так от, що хочеться бачити мені? Як мінімум, дуже хочеться порядку з закупівлями, як максимум, хочеться поменше бачити різноманітних бізнес-партнерів Єрмака в кожному другому контракті на закупівлях. Тож можу сказати, що критика і суспільний осуд міністра Олексія Резнікова була абсолютно правильною і абсолютно доречною, що би там не писали весільні гості пана міністра. Тому що міністр оборони працює за наші гроші, за наші податки. І у його розпорядженні теж наші гроші. І в умовах війни це дуже і дуже великі гроші. Зараз ці кошти заробляються дуже-дуже складно для кожного платника податків. А ще давайте враховувати факт, що зараз ми живемо в умовах, коли кожна друга сім'я має родича чи друга, який перебуває в лавах Збройних сил України, і ці кошти, якщо вони йдуть на діло, вони можуть врятувати чиє життя у буквальному сенсі. Тож можу сказати так: тримаємо руку на пульсі далі і ловимо наших українських баранів, як бордер-колі, далі. Всім дякую за увагу, це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це був проект «Без цензури». Ставте лайк цьому відео, пишіть коментар для його просування і не забувайте підписатися на кращий канал української аналітики в Ютубі.